Поэтому Коммунистическая партия Украины провозглашает месячник борьбы за социальную справедливость.
Комуністи знову мітингують проти пенсійної реформи та співпраці з Ем Ве Еф. Партійці збираються місяць боротися проти соціальної несправедливості. Серед протестувальників переважно літні люди, що вже вийшли на пенсію. Чому вони проти нового пенсійного закону?
Нам-то она уже не нужна, эта реформа, мы уже давно на пенсии. Но людей не устраивает это, весь народ. Это, это ж все, это гибельная пенсия, система.
Так сам Янукович выступал когда-то, когда тогда выборы как раз были. Он сказал, что люди в среднем умирают э, до шестидесяти лет. Большинство мужиков умирает до шестидесяти лет. Так для кого тогда эта пенсия будет уже?
Де молодь, що має продовжувати боротьбу за світле майбутнє в лавах комуністів? Перший секретар обкому пояснює.
Ви знаєте, ми проводимо акцію в робочий день, а переважна більшість все-таки молодих людей, або вони зайняті на якихось десь у підприємствах, організаціях на роботі, а якщо вони не на роботі, бо багато безробітних, так вони стараються якось виживати, чи на, на ринках, чи десь вони підробляють, якраз вони менше приходять.